Я вам трохи розповім, а потім Сергій Володимирович доповнить. Тобто у нас спільна доповідь, і ми зараз до неї переходимо. Ну, ми маємо наші п'ять основних методів радіологічної візуалізації. І сьогодні ми поговоримо, як же розвиток нових технологій, удосконалення буде впливати на діагностику патології суглобів і кісток. Хочу ще раз звернути увагу вас от на цю книжку, це «Національне керівництво для лікарів, які направляють на радіологічне дослідження». Це консенсус клініцистів і радіологів. Тобто з двохтисячного по дві тисячі восьмий рік відбувалися дискусії клініцистів, радіологів. І от дві тисячі восьмого року з'явилася сто вісімнадцята директива Євросоюзу з радіаційної без-, радіаційного захисту, якраз от вона на підставі якого розроблено це національне керівництво. І е, якраз в ньому основне, це, це головне для проведення будь-якого радіологічного дослідження, що проведення радіологічного дослідження має щось змінити в тактиці ведення пацієнта. Якщо вона ніяк нічого не змінює, то його проводити недоцільно. І якраз от обґрунтованість дослідження, використання такого керівництва є першим пунктом всіх програм радіаційної безпеки. Тобто головне – обґрунтованість досліджень. І звертаю увагу на перші два пункти – рентген-діагностика і ультразвукова діагностика, що ці два методи разом вони забезпечують дуже великі можливості в діагностиці. І знову ж таки звертаю увагу на те, що за міжнародними рекомендаціями в рентгенівських кабінетах мають стояти ультразвукові сканери, тому що комплексна діагностика рентген-ультразвукова, особливо коли ми розмовляємо про патологію суглобів і кісток, має велике значення. Тому що вони друг друга дуже добре доповнюють, і ви бачили якраз з попередніх лекцій. Ну і е, хочу звернути увагу, що інформації, е, що візуалізації патології колінного суглобу і стопи, як і інших суглобів, в цьому керівництві є в різних розділах. Е, я зараз кілька вам таблиць представлю, прошу там дуже, я дуже швидко пролистаю, тобто, щоб ви просто зрозуміли, що саме рентген і ультразвукова діагностика являються основними в діагностиці патології суглобів. Ну от візуалізація патології стопи, в лівому стовпчику це діагностична проблема і методи, які використовуються. От. Бачите рентген, ультразвук. Тобто можна дивитися просто навіть не на текст, а на картинки, які показують, які методи використовуються. Патологія колінного суглоба, тут два рентгенівських апарати стаціонарні і пересувний, тому що от у нас якраз знову ж в двох місцях у нас рентген-діагностика. Патологія колінного суглоба, знову ж рентген, знову ж УЗІ, ну і десь там зустрічається в особливих методах комп'ютерна і магніторезонансна томографія. Візуалізація при травмах ніжних кінцівок, знову ж ми бачимо рентген УЗІ, при травмах ніжних кінцівок рентген, рентген, ну в деяких е, випадках М Р Т і К Т показані. Візуалізація сторонніх тіл, знову ж рентген, ультразвукова діагностика. Візуалізація пухлин кістково-м'язевої системи, знову ж тут присутні всі методи, але ж рентгенів більше, знову ж таки. Тобто при усіх, то, що у нас п'ять методів, а основним методом візуалізації залишається рентген-діагностика. І на другому місці ультразвукова діагностика. Тобто і у дітей, і у дорослих. Значить, основним методом радіологічної візуалізації при діагностиці колінної стопи є рентгенографія, яка використовується з урахуванням правил Оттави. Тобто, от в цьому десь приблизно з п'ятнадцятого-шістнадцятого років прийшла Європа до електронного керівництва, тобто це такий був база сто вісімнадцята директива Євросоюзу, а потім була електронна з, разом з Американським коледжем радіологів. І там от окремим пунктом стосовно проведення рентгенографії, щоб знову ж таки обґрунтованість збільшити, стало рекомендуватися використання правил Оттави, тобто використання рентгенографії, коли є певні клінічні ознаки. Вони знову ж таки і при травмах кінцівок, при травмах коліна, кінцівок є певні, тобто клінічне обмеження, ознаки, коли вона показана. Це дозволяє десь приблизно на третину ще раз зменшити кількість рентгенографічних досліджень. З іншого, з іншого боку, я хочу сказати, що ну от ми, коли поставляємо ветеринарні клініки рентгенівські апарати, то бачимо, що на порядок зростає кількість досліджень. Тобто, коли раніше була плівкова технологія, я отримував результат, там, наприклад, через тридцять хвилин, ну, ну, на, на місяць, там, наприклад, було сто досліджень рентгенівських. Коли з'явилися цифрові технології, коли рентгенографія дозволяє через десять секунд мати зображення, на місяць стало тисяча, дві тисячі досліджень. Тому що о, це додатково корисна інформація, яка дозволяє визначити правильний діагноз. Ультразвукові дослідження – це на другому місці. От, далі магніторезонансна томографія, комп'ютерна томографія і е, ядерна медицина теж використовується з урахуванням того, що у нас зараз комплексні системи, ядерна медицина, там ПЕТ-ка те, ПЕТ-ем ер те, значить, можливості знову ж зростають, але ми маємо розуміти, що ці дуже дорогі системи в обмеженій кількості і доступні вони дуже обмеженої кількості пацієнтів. Але в Україні впроваджується пацієнтоорієнтовна модель надання медичної допомоги, тобто все ж медичну допомогу мають отримувати всі люди, і в центрі має стояти пацієнт. За допомогою променевої діагностики ставиться до дев'яноста відсотків діагнозів, по цьому це сто вісімнадцята директива Євросоюзу. От, але згідно даних статистичних в Україні виконується радіологічних досліджень значно менше. Тобто є дуже великий дефіцит. І кількість, яку ми сьогодні бачимо, це можливості служби, а не потреби. Тобто у нас більше там двохсот мільйонів звернень до лікаря, при цьому виконується менше двадцяти мільйонів рентгенодіагностичних досліджень, там приблизно менше, знову ж таки, двадцяти мільйонів ультразвукових досліджень. Тобто кількість досліджень не відповідає потребам. Чому це відбувається? От стосовно, ми будемо більше говорити про рентген-діагностику, тобто у нас нераціонально розміщене рентгенівське обладнання, у нас сконцентровано в закладах другого і третього рівня. Ну і друге, мабуть, це головне, те, що сьогодні у нас не вистачає операторів, тобто рентген-лаборантів, яких у нас на, скажімо так, одинадцять, от одинадцять приблизно тисяч радіологічного обладнання, деяке, багато яке працює у дві зміни, а операторів, рентген-лаборантів у нас всього шість тисяч. Тобто якнайменше половина обладнання або зовсім не використовується, або використовується там наполовину, там на четвер-, на чверть. Тобто от на цьому слайді якраз це показано. І, скажімо, Є ще така проблема, ну, логістична проблема. Тобто пацієнт звертається до закладів первинної медицини, лікарю сімейному, загальній практиці потрібно приймати е, рішення, і він е, обмірковує, чи послати на рентген-дослідження, і я не знаю, коли отримую результати, і поїде там на, на ці дослідження пацієнт чи ні, тому що поруч не завжди є заклади другого і третього рівня, або тільки обмежитись клінічними ознаками. І ми коли от проводили там і минулого року для якраз керівників закладів первинної медицини, позаминулий рік, коли з ними вже так от спілкуюся, вони кажуть, да, ми, скажімо, не направляємо, тому що ми не знаємо, коли отримуємо результат. Все. Тобто це порушення клінічних протоколів, відповідно, збільшується кількість діагностичних помилок. Ну і забезпечити, от накази вимагають у нас там доступність, результативність, економічну ефективність. Без променевої діагностики реально неможливо, але вона має бути поруч з сімейною медициною, поруч з клініцистами, в іншому випадку просто цим не користуються. Ну, от якщо людина зламала ногу, що легше доставити пацієнта до лікарні чи привести рентгенівський апарат до, до пацієнта. Ми от коли там кілька років тому вже поставляли там один цифровий приймач приватному рентгенологу, підприємцю, і якраз там одне з перших замовлень було, потрібно було зробити знімок на дому. Так от взяли апарат, привезли, зробили знімок, всі були щасливі, там родичі заплатили там потрійну четвертну суму за дослідження, що потрібно було тягти ту бабусю до лікарні. Результат відправили травматологу, він сказав, нічого мені, мені не потрібно її вести. Все вирішилось і, і всі були щасливі. Тобто, якщо б її потранспортувати до лікарні, і потім знову ж таки травматолог сказав, я нічого тут не можу зробити, ну, ви ж розумієте, стан родичів і стан пацієнта, так що це маємо розуміти, що сьогодні променева діагностика має наближатися до пацієнта. Тобто, от рентген-діагностика по X-ray, Point of Care X-ray, це дослідження виконується там, куди звернувся пацієнт, обробляється, описується там, де є відповідні спеціалісти. Тобто пересуватися в просторі має зображення, а не пацієнта. Це значно швидше, дешевше і ефективніше. Тобто рентген-діагностика за принципом по X-ray – це ябеда. Це якість, безпека, ефективність, доступність, і це асистент або помічник клініциста, тому що він може швидко прийняти рішення на основі діагностичної інформації.
Використання рентген-діагностики може бути і в операційних, тобто, ви розумієте, сьогодні використовуються коштовні С-дуги, це потребують обладнання операційного захисту, там, ну, дуже багато різних обмежень, але може там бути використовуватися прості апарати, які не потребують навіть рентгенівських кабінетів. І це дозволяє вирішувати ті задачі, які потребують. Ну, розумієте, що от такі апарати, які вони поруч, вони дозволяють швидко провести необхідні вимірювання. Якщо вимірювання виконується правильно, це точні вимірювання, то там похибка там нуль цілих одна десята міліметра. І тоді ми уникаємо, скажімо, різних похибок при протезуванні, і все добре. Знову ж таки, коли почалися військові дії, дії з Росією, показали, що цифрова рентгенографія поруч з веденням бойових дій, тобто це на медичних військових закладах, мобільні госпіталі, стабіляційні пункти, вони дозволяють дуже ефективно надавати допомогу пораненим, повертати їх знову ж таки в стрій. І от минулого року там показували там в багатьох там телеграм-каналах той випадок, коли лікарі витягли бойовий елемент гранати ВОГ сімнадцять з руки українського бійця, і вдалося не тільки витягнути гранату, а і зберегти військовому руку. Тобто, якщо допомога надається там, де звернувся пацієнт, його не потрібно транспортувати, а транспортні втрати у нас там сягають там більше двадцяти відсотків, та стандартна реально там вони більше, це дозволяє значно підвищити ефективність. Ну і, скажімо, в будь-якому, навіть в мирних умовах, наближення пацієнтів, променевої діагностики до пацієнта, це дозволяє рентген-діагностика, сьогодні ультразвукова діагностика, дозволяє значно підвищити ефективність, тобто виявляти патологію пацієнтів, які би, ну, скажімо так, під, коли вже не в моготу, тоді б вони звернулися. А так, коли рентгенівські апарати з'являються поруч, то це дає можливість виявляти захворювання на більш ранній стадії, як Олена Петрівна казала, що це дозволяє ще й лікувати, тобто ситуацію покращувати. Тобто, якщо от при профілактичних дослідженнях, коли от ті виїзні бригади по дві тисячі двадцять третьому році працювали, стандартно виявлялись десь приблизно у десяти відсотків патології, то ті дослідження, які виконувалися для діагностики суглобів, там патологія була більше як в дев'яноста відсотків.
Тобто впровадження променевої діагностики за принципом ПОК-Ікс-рад, тобто діагностика за місцем звернення пацієнта, є вона ну, основним на сьогодні тенденцією не тільки там в Україні, а в усьому світі. Цьому сприяє те, що сьогодні у нас рентгенівське і ультразвукове обладнання, воно портативне і може перевозитися звичайними легковими автомобілями, не потребує спецтранспорту якогось чи, скажімо, великих машин. І головне, що воно не прив'язано до шасі машини. А це дуже класно, тому що якщо одна машина зламалася, ми використовуємо іншу машину і веземо обладнання туди, де воно має використовуватися. Ну і променева діагностика в сучасних умовах, вона може бути, що заклади первинної медицини мають бути оснащені ультразвуковими сканерами і рентгенівськими апаратами. І там, де, скажімо, вже з'являється рентгенолог, то там вже мають бути системи вже не просто рентгенографічні, а системи з томосинтезом, тому що ми розуміємо, що комп'ютерних томографів у нас ще менше, ніж рентгенівських апаратів, і доступ для населення до них ще менше, ніж до рентгенівських апаратів. І е, завдяки використанню томосинтезу на тих же апаратах, де робиться рентгенографія, ми гарантуємо, що е, дослід... до обстеження буде проведено, і в багатьох випадках вже направлення на комп'ютерну чи магнітний резонанс вже буде не потрібно. Ну і ми маємо розуміти, що і рентгенодіагностика сьогодні розвивається, вона не стоїть на місці, і цифрові технології дозволяють сьогодні багато що зробити. І є, скажімо, от, система томосинтезу, є використання технологій субтракції двох енергій. Хочу звернути, що коли ми кажемо про томосинтез, ми ще пам'ятаємо, що є така технологія, як динамічна рентгенографія, яка дозволяє, скажімо, функціональні, скажімо, певні дослідження проводити, проводити, тобто коли ви бачите в динаміці, як працюють суглоби під час руху. Цифрове зсування зображень в ПАКС-системах – це вже в багатьох є стандартна функція, реконструкція об'ємних зображень і використання штучного інтелекту. І зараз я хочу надати слово Сергію Володимировичу, який розкаже вам про томосинтез і використання штучного інтелекту. Сергій Володимирович, будь ласка.
Я питання там.
Дякую.
Скільки повинен подивитися рентгенолог пацієнтів Досліджень за годину.
А, значить, є триста сороковий наказ. триста сороковий наказ передбачає, ну, шість, але досліджень проведено.
Шість досліджень.
шість досліджень на, на, на годину можна провести. Тобто, але ми розуміємо, що є, скажімо, дослідження провести, вони складаються з виконання дослідження і аналізу дослідження. Скажімо, за кордоном у нас таких стандартів от в цьому плані немає. За кордоном є такий стандарт, знову ж таки, він прив'язаний більше до комп'ютерної томографії, що рентгенолог за день має переглянути вісімсот зображень.
Передбачає комп'ютерна томографія.
вісімсот зображень. вісімсот зображень – це двадцять е, комп'ютерних томографій, ну, черевної порожнини приблизно.
Ну, комп'ютерна одна, а проста рентгенографія.
Да. Ну, це ж вже від рентгенолога. У нас немає нормативів таких. У нас є норматив на проведення дослідження. Вот. А це вже залежить від кваліфікації рентгенолога. Тобто, тобто нормативів немає.
Зрозуміло, кардіолог повинен прийняти двадцять, кардіолог за свій робочий день приймає двадцять пацієнтів.
Ну,
сто двадцять перший він вже не приймає. А рентгенолог може прийняти сто, так?
рентген... Ні, рентгенолог у нас двадцять п'ять-тридцять досліджень. Все.
За п'ять годин, так?
Да, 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 да.
Рентгенолог п'ять годин працює.
Це триста сороковий наказ. триста...
п'ять, двадцять п'ять пацієнтів, так?
Ну, три, максимально тридцять досліджень може бути. Вот, з урахуванням от, в, в планах ставить двадцять п'ять. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Я зупинюся на